Євроінтеграція України в Європейський Союз – це головний зовнішньополітичний пріоритет. Однак для того, щоб Україна була гідно представлена в Євросоюзі, необхідно провести реформи, у тому числі і в галузі місцевого самоврядування. Цим питанням була присвячена чергова нарада з головами сільських рад у Галицькому районі.
У зв'язку з цим вчора у Галицькій районній раді було проведено семінар навчання за темою «Актуальні проблеми реформування місцевого самоврядування в Україні відповідно до європейських стандартів для державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування». На початку семінару перший заступник голови райдержадміністрації Володимир Бродович та голова районної ради Петро Стрембіцький зазначили, що Україна перебуває напередодні підписання угоди про вступ у Євросоюз, а бачення світових стандартів при реформуванні місцевого самоврядування є необхідним знанням для державних службовців і для працівників органів місцевого самоврядування. Сучасні підходи до реформування місцевого самоврядування в Україні до європейських стандартів висвітлив і директор Івано-Франківського обласного центру перепідготовки та підвищення кваліфікації працівників органів державної влади, органів місцевого самоврядування, державних підприємств, установ і організацій Богдан Волошинський.
Навчання підкріплене таким документом. Тому ми хочемо всім вам на пам'ять про сьогоднішню зустріч видати такий сертифікат про проходження навчання за тематикою «Актуальні проблеми реформування місцевого самоврядування в Україні відповідно до європейських стандартів». Властиво, цей документ час від часу може бути для вас корисним, ну не тільки як підтвердження проходження чергового навчання для службовця.